Лозівські рятувальники навчали дітей правилам безпеки життєдіяльності під час воєнних дій. 5 липня у молодіжному просторі «Стрім» комунального закладу «Панютинський ліцей» провели урок з мінної безпеки. Метою даного заняття стало поглиблення знань дітей щодо правил поводження з вибухонебезпечними предметами, невизначеними предметами та речовинами, навчання їх реально оцінювати ступінь небезпеки знахідки і результати некоректного з нею поводження. Надання порад щодо дій при знаходженні вибухових пристроїв, попередження проявів паніки в небезпечних ситуаціях, а також виховання почуття відповідальності за своє життя та життя інших людей. На уроці мінної безпеки дітям продемонстрували навчальні відеофільми на тему, що таке вибухонебезпечні предмети і які предмети належать до вибухонебезпечних. Діти побачили, які бувають небезпечні місця та наслідки вибухів, ознайомилися з офіційними та неофіційними попереджувальними знаками. Та найголовніше, як зазначають рятувальники, діти усвідомили, що потрібно робити у разі виявлення підозрілого предмету, схожого на боєприпас. Також рятувальники розповіли хлопцям та дівчатам, як діяти при артилерійському обстрілі та в умовах надзвичайних ситуацій воєнного характеру. На завершення зустрічі діти продемонстрували свої художні здібності, малюнки на тему «Спокій зберігай, мінну безпеку вивчай».